Ні, мамо, мені не страшно, тобі здалося. Тихо навколо, так тихо, що чути кожну комашку. І дуже сильно хочу додому. Рідна дзвонила сьогодні вже тричі. Не знаю, як сказати їй правду. Щоб не чекала обіймів і зустрічі, де взяти той спокій, кляту відвагу. Ірпінь перетворився на мурашник, на який наступив суворий велетень. Комусь відболіла вже куля вчорашня, а в когось надломлений внутрішній стержень. Я речі, мабуть, збирати не буду. Ще день, і все завершиться точно. Я горя цього тепер не забуду. Війна не так, як у фільмах, лірично. Я тепер зовсім інша, незламна. В мене імунітет до російських нікчемних наративів. Забирає найкращих війна невблаганно, без попереджень і жодних мотивів.